Яку би я дала пораду, мої любі сонечки, тим, хто пробуджується, не слухати свій розум і пам'ятати, що він не твій. Це ілюзія. Це ілюзії тебе як людини, роду, народу, навіть цього людства. І можуть приходити такі думки, які ти відчуваєш, що це взагалі до тебе не має ніякого відношення. І саме коли ми пробуджуємося, вони починають нас перевіряти, ці думки. І от моя сама основна порада, яку би я хотіла почути, коли я пробуджувалась, але в мене не було пробудженого гуру, майстра, не було кому це сказати, і я справлялася як могла сама. І тепер цей досвід передаю вам, мої любі сонечки. Так от, не слухайте свій розум, тому що він не ваш. Концентруйтесь на своїх вищих тілах, коли ви пробуджуєтесь. Заявляйте, що ви все одно світло, що ви радість. І привчайте поступово ваш розум, привчиться, перепрограмується і буде служити вашій вищій свідомості. Саме так відбувається пробудження. І саме для цього потім буде ваш розум, щоб заземляти високу вібрацію, щоб проявляти всю силу вас як творця, як богині Всесвіту і всіх ваших вищих божественних проявів. Саме для цього вже є розум, коли ми пробуджуємося. А коли ми спимо, він єдиний з нашою особистістю. Він єдиний з нашою особистістю людини. А коли ми пробуджуємося, відбувається це від'єднання. І світло починає засвітлювати і руйнувати цю ілюзію. Тому відбувається така боротьба, мої любі сонечки. Пам'ятайте, думки не ваші. Тому що ви присутність світла. Ви присутність світла, там взагалі немає думок. Присутність світла, присутність духа і різні форми прояву Творця. Думки – це така ілюзія Творця, тимчасова. Це те, що проходить. А ми, як Творець, як його світло, як його присутність, свідомості вічні, безкінечні, завжди. Люблю вас, мої сонечки, ваша Айа.